Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Україна тимчасово відступає від Конвенції з прав людини. четвертого квітня Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Відповідний документ опубліковано на сайті міжнародної організації в неділю двадцять восьмого квітня. У ньому зазначається, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Заходи, які вже вживаються в Україні під час військового стану, можуть вважатися відступом від Конвенції про захист прав людини. Зокрема, це перше – примусове відчуження приватного чи комунального майна для потреб держави. Збережіть це відео та надішліть друзям. Друге – введення комендантської години. Третє – особливий режим в'їзду та виїзду. Четверте – обмеження пересування громадян та іноземців. П'яте – огляд речей, транспорту та житла. Шосте – встановлення військового збору для фіз- та юросіб. Статті Конституції, щодо яких встановлені обмеження, гарантують недоторканність житла, стаття тридцять, таємницю листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте та сімейне життя, свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишатись та повертатись на територію України, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію, стаття тридцять чотири, право брати участь в управлінні громадськими справами, референдумами, право вільно обирати та бути обраними до органів державвлади та місцевого самоврядування, рівний доступ до громадських служб, стаття тридцять вісім. Право на проведення зборів, мітингів та демонстрацій, стаття тридцять дев'ять сорок чотири. Право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном, стаття сорок один. Право на підприємництво та працю, стаття сорок два сорок три. Право на освіту, стаття п'ятдесят три. Навіть при наявності відстрочки після уточнення даних у Т Ц К на В Л К відправлятимуть обов'язково. Інформація про придатність до військової служби, яку визначає В Л К, є одним із пунктів військово-облікових даних. Держава зможе відслідковувати всі транзакції українців. Це планують зробити через програму національного кешбеку. Для того, аби його отримати, людина має прикріпити в Дії одну із своїх банківських карток та надати державі дозвіл бачити усі транзакції. Ця ініціатива, до речі, коштує від трьох до десяти мільярдів гривень бюджетних коштів. На дрони грошей немає, а на те, щоб комусь дати черговий проєкт, завжди кошти знайдуться. Зеленський заявив, що військова допомога, про яку нещодавно оголошували у С Ш А, вже почала надходити до України. Дещо вже почало надходити, в деталях не буду казати, що конкретно, на жаль, поки що не все для того, щоб наповнити нашу армію і укомплектувати відповідну кількість бригад, сказав він. Телеграм заблокував боти для передання даних про армію Р Ф. Керівництво платформи Телеграм необґрунтовано заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли російській військовій агресії Росії проти України, повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Під блокування потрапили Головний бот розвідки, ГУР Міністерства оборони, бот Служби безпеки України та Міністерства цифрової політики «Є ворог». Держборг України за місяць зріс більше ніж на сім мільярдів доларів. Державний та гарантований державою борг України на тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року становив п'ять трильйонів гривень. Генсек НАТО Столтенберг сказав, що не може спрогнозувати, коли саме Україна стане членом НАТО. Але такий день настане, і важливо, щоб на момент такої політичної готовності союзників вона була вже готова до членства. Майбутнє України в НАТО, і Україна стане членом НАТО, заявив він. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисячу триста двадцять шість танків, шістнадцять Бе Бе Ем, тридцять сім артилерійських систем, один ер ес зе ве, два засоби Пе Пе О, двадцять один Бе Пе Ел А та сорок сім одиниць техніки. Дякуємо козакам за роботу.